Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій книжковий канал. Мене звати Аліна, якщо ви тут зі мною вперше. Сьогодні ми будемо з вами говорити про мої книжкові плани на зиму. Планувати книжки, які я буду читати в наступному сезоні, я дуже сильно люблю. Признаюсь вам, що не завжди я виконую книжкові плани, але з осінніми сталися просто якісь магічні речі, я вважаю, тому що я їх виконала на 100%. Я з собою настільки задоволена, ви не уявляєте. Так що давайте ми зараз пройдемося швиденько про моїх осінніх планах і потім перейдемо до зимових. Ось такі мої невеличкі книжкові плани були на осінь. Тут лише однієї книги не вистачає, такої дуже товстенької і красивої, тому що я її вже продала. І зараз я вам бистренько покажу, які саме це були книжки, а відгуки про них ви вже подивитесь в моїх прочитаних відео попередніх. Перша книжка – це Once Upon a Broken Heart Стефані Гарбер. Я читала цю книгу дуже довго, тому що те, як автор писав, мені було дуже складно це читати, але книжка прочитана, ура! По ось цих стікерах, що я тут помічала зверху, я порахувала, що я прочитала цю книгу за 19 днів. Доволі швидко, проте читалося, ще раз кажу, нелегко. Наступною книгою було «Туманне місто» Карлоса Руїса Сафона. Це збірка його оповідань. По-моєму, їх тут було 10, наскільки я пам'ятаю. Так, правильно, їх тут було 10. Потім нашумівша колись Лейла Колін Гувер, це був подарунок моєї підписниці на моє день народження. І ось тільки зараз в мене до неї дійшли руки, я читала цю книжку на Хеллоуін, і мені було дуже-дуже атмосферно, тому, якщо цікаво, то в попередньому прочитаному, нагадую, є відгук. Віолетта Ізабель Альєнде. Я дуже довго боялася цієї авторки, цієї книги. Мені здавалося, що наскільки складно вона написана, що тут дуже багато магічного реалізму, але виявилося, що це зовсім не так. Людина з одним із тих облич Кейм Макдоналд. Ця книга принесла мені дуже багато різноманітних вражень, і на неї було покладено дуже багато моїх якихось очікувань. Спойлер, очікування не виправдались. І записано на кістках друге розслідування Саймона Беккета. Я просто закохана в першу частину «Хімія смерті», а ось ця книга мене не так сильно вразила, м'яко кажучи, як попередня. Ось такий був стосик книжечок, які у мене є на руках. І якої ж книги тут нема? Це «Тисячу осіней» Якоба де Зута. Цю книжку я прочитала до 150 сторінок і вирішила, що це Зовсім не моє чтиво. Чому я її зараховую до того, ніби я виконала всі свої книжкові плани, якщо я не дочитала ту книгу? Розповідаю, для мене книжкові плани це не означає дочитати цю книгу до кінця. Це означає нарешті взяти її в руки, почитати, дочитати до кінця або до середини, до якої-небудь сторінки, ну, звичайно ж, там не до п'ятої, ви розумієте, але вирішити для себе, цікава вам ця книга чи ні, і їй потрібно вже вирушати до наступного власника. Ось так. Так що переміщуємо ці книжечки подалі, вони нам більше сьогодні не потрібні. Я хочу прочитати багато зимових книжок, тому що, як на мене, тільки зараз їх і можна читати взагалі, щоб так поринути повністю в їхню атмосферу. Тому я буду читати маленьку класичну книгу Чарльза Діккенса, яка називається «Різдвяна історія» або «Різдвяна пісня в прозі», як її по-іншому називають. Мені дуже сильно подобається це видання, я хотіла саме його, тому що тут такі білі красиві сторінки із неймовірно атмосферними ілюстраціями. Я вам потім на дозйомках все покажу. Ця історія має нам розповідати про чоловіка, який одного разу засинає і до нього приходять різні духи. Духи теперішнього, минулого, майбутнього, які будуть його вчити зовсім по-іншому дивитися на своє життя. Тому що те, як воно було ним прожите до цього, було зовсім неправильним, тому що він бачив у своєму житті тільки один негатив. Мені дуже цікаво буде прочитати цю книгу. Я пам'ятаю, колись я дивилася екранізацію, але, чи точніше мультик такий від Діснея, але я вже нічого не пам'ятаю, тому залюбки прочитаю цю маленьку книжечку. В цьому році я доволі активно читала англійською мовою порівняно з іншими роками, тому що раніше я максимум за рік могла прочитати десь одну-дві книжки англійською мовою, а зараз, маючи маленьку дитину, я якось вмудрилася прочитати 5 книжок англійською мовою. Про них всіх я буду розповідати в окремому відео, тому зараз ми на них не будемо зупинятися. І хочу вам показати книжку, яку я планую читати наступною. Це моя єдина зимова книжка в колекції, це A Week in Winter від Mauve Binchy. Цю книгу я колись знайшла на секонд-хенді, вона мене просто причарувала своїм виглядом, вона дуже красива, тут такий готель засніжений в горах біля озера, ну як можна було пройти повз. З анотації я зрозуміла, що тут буде історія про дівчину, яка втікає до цього готеля на півночі Ірландії для того, щоб забути про своє минуле, віднайти своє майбутнє. Вона там відпочиває з різними гостями, які приїхали туди зі своїми секретами і які допоможуть їй знайти її дорогу до майбутнього. Ось так це буде якась, як на мене, мила і, можливо, трішки сумна історія про те, як по-новому подивитися на своє життя і відпустити минулі образи. Я буду читати цю книжку, можливо, не в грудні, може в січні, в лютому, але точно за цю зиму планую її дочитати. До речі, в неї дуже Класний, зручний шрифт, просто очі мої <laughs> прям радіють, дивлячись на цю книгу, тому зовсім не боюся її брати, тому що вона така товстенька. Зараз вам скажу, скільки тут 456 сторінок, до речі. І тут в кінці є навіть фотографії для того, щоб ми ще більше якось поринули в цю атмосферу, де відпочивали наші головні герої. Вибачте, будь ласка, за якісь сторонні шуми відео, тому що мені дуже жарко насправді в цьому светрі, але він мені дуже сильно подобається, тому я хочу знімати в ньому. І то машини на дворі їздять, у нас дуже велика слякоть, 0 градусів, тому, можливо, ви почуєте якісь сторонні звуки. Наступний пункт в моїх книжкових планах на зиму – це продовжити знайомство із Кадзуо Ішіґуро. Колись влітку я прослухала в аудіо його книжку «Клара і сонце», і мені дуже сильно сподобалося. Це прям щось було таке нове, дуже нетипове для мене, для читача, який, в принципі, ніколи не цікавився цим автором. Але потім щось зі мною сталося, я почала моніторити весь OLX, купляти всі його книжки і купила собі ще 4. І ось вони вже десь півроку в мене лежать вдома, і я не берусь за якусь наступну, тому просто цей пункт буде називатися «Ще одна книжка, прочитана від Кадзуо Ішіґуро». У мене в планах прочитати або «Не відпускай мене», або «Художник хиткого світу». Не знаю ще, яку саме з цих книжок я виберу читати, тому розповім вам про кожну із них потрішки. Перша ось ця книжка «Не відпускай мене» – це буде історія про дітей, яких вирощують спеціально для того, щоб вони стали донорами для інших дітей. Їх зовсім не обманюють, їм розповідають, що в них така блага місія, що в них не буде ніякого майбутнього, не потрібно не закохуватись, не створювати сім'ї, нічого, тому що ось така в них місія. І наступна книжка «Художник хиткого світу», в неї більш така, знаєте, розпливчата анотація, тому я вам її зачитаю. Друга світова війна забрала у славетного художника сина і дружину. Митець постарів і вже не малює, він мов привид, блукає кварталами насолоди своєї молодості, де вже немає гейш і не чути натхненних голосів його учнів. Оно заново проживає свою особисту, часом суперечливу історію. Єдине, що залишається для Оно зараз, це видати заміж дочку. Але задля цього він мусить зректися минулого, в якому так важко зрозуміти, де межа між зрадою та відданістю, і наскільки велика відповідальність митця перед викликами історії, та чи можливо переосмислити спогади і через забуття віднайти щастя, чи коригує час правильність вчинків та дій, і чи може перетворити праведника на зрадника, коли хиткий світ навколо змінюється і змінюються його ідеали. Ось така цікава, дуже така нетипова анотація для книжок, які я зазвичай читаю, тому мені дуже цікаво буде прочитати що ще, надіюсь, що я все-таки виконаю цей пункт. Наступний пункт буде стосуватися спільних читань з подружками.
Я полюбила цю справу, якщо чесно, мені тепер дуже цікаво читати якісь товстенькі книги і наживо кожного дня обговорювати те, що ми прочитали, тому ми з Оленою вибрали нову книгу для читань, це «Три чоловіки для Вільми» від Ґюдрун Скреттінг. Я зараз вже на 138-й сторінці, я почала її читати 1 грудня, і ось так не зовсім багато я її встигла прочитати. Якщо чесно, мені поки що історія ця не надто подобається, дуже дивна якась головна героїня, і пару разів навіть в мене була така думка, щоб вже її закинути і не читати, але через те, що ми все-таки вирішили читати її разом, ми її все-таки доб'ємо. Це історія про жінку Вільму, яка виросла, маючи лише одну родичку, це свою тітку. Її матір померла в автокатастрофі, свого батька вона ніколи не знала. І ось починається ця книга з того, що її батько летить до неї в літаку, і в нього стається серцевий напад, і він помирає. Коли його знаходять медики, то вони виявляють в нього цілий стосик листів. Бачите, ця книга, вона оформлена ніби як такий стосик листів перев'язаний. Він ці всі листи написав для своєї доньки, тому що він боявся, що все-таки до неї не доїде. І потім судмедексперти передали ці листи Вільмі. І ось вона вирішує зробити з цих листів ніби як такий адвент-календар і відкривати по одному до Різдва. І так дізнатися, ким же був її батько, з яким вона так і не познайомилася. Мені ця анотація дуже сильно сподобалася, тим паче, що Міла казала, що це дуже класна книжка, що тут пару раз і сплакнути можна, і посміятися є над чим. Поки що так, були деякі смішні моменти, але все-таки ось ця дивакувата головна героїня Вільма мені поки що не надто близька. Подивимось, що буде далі. Якщо читали цю книгу, то напишіть в коментарях, як вона вам. Цієї осені я відкрила для себе нового автора, це Террі Пратчетт, і ось скільки книжечок в мене вже є в колекції, і одна лежить ось там, і одна в мене на руках. І книга, яку я хочу в нього взяти наступною читати, це його одиничний твір, який не входить ні в один цикл, це «Правда». Правда нам буде розповідати про такого головного героя, якого звати Вільям де Ворд, засновник першої в дискосвіті газети «Анкморпорський час». Де Вордові доведеться експериментувати, боротися з конкурентом таблоїдом та його вигадками, наживати впливових ворогів та створювати перші журналістські стандарти. Багато хто читав книжки Террі Пратчетта і відмічають саме цю книгу як дуже веселу і дуже таку класну, незвичну книгу, де все-таки поменше магії і дуже багато прикольних фішечок із цього дискосвіту. Я поринула в це читання просто з такою насолодою. Мені несподівано дуже сильно захотілося побільше чогось такого магічного в житті, і саме ось таке фентезі мені дуже сильно подобається, тому буду продовжувати читати Террі Пратчетта. Наступна книга, яку я планую прочитати зимою, вона мене чекає вже півроку.
Тому що коли мені подарували на день народження дві однакові книги, одну із них я продала і купила собі «Обмін на Різдво» від Меґґі Нокс. Цю книгу минулої зими, мені здається, прочитали вже всі, крім мене, тому що закінчився наклад і її неможливо було купити. Але навіть влітку я не переставала про неї думати і мріяти, що наступної зими я справді її зможу прочитати. «Обмін на Різдво» – це в нас буде історія про двох сестер-близнючок, які захоплюються кулінарним мистецтвом, а саме кондитерською справою. Одна з них приймає участь в кулінарному шоу «Солодке та солоне», а інша вона має маленьку свою родинну пекарню. Та ось напередодні Різдва одна з сестер випадково отримує струс мозку і не може в телешоу зніматися, тому що вона перестає відчувати смаки, і її сестра вирішує з нею обмінятися місцями і допомогти їй. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Кажуть, що тут багато романтики, і я дуже сильно люблю книжки з кулінарією, як, наприклад, «Кондитерка-втікачка», яку я читала минулої зими, тому я впевнена, що ця книга також мені сподобається. Наступна книга дуже класна, мені сьогодні підходить під мій зелений аутфіт, це «Дім із зеленого скла» Кейт Мілфорд. Минулої зими я все-таки не встигла її прочитати, хоча дуже хотіла, мені подобається це видання, величезний шрифт, такі рожеві красиві форзаци, але, чесно кажучи, мені обкладинка не надто подобається, вона більш така дитяча, а от в іноземному виданні оця така біло-зелена обкладинка мені подобається набагато більше. Проте це також має місце бути. До речі, вже вийшла і друга частина цієї історії «Привиди дому із зеленого скла», по-моєму, так вона називається. Звичайний підліток Майло, він очікує провести різдвяні канікули в спокої та затишку, але це нелегко, особливо коли твоя родина веде готельний бізнес із доволі незвичними постояльцями, контрабандистами. Одного морозного вечора Майло чує дзвін унизу, який означає єдине – надії на спокійне Різдво з тріском провалилися. За новим постояльцем прибувають інші, і Майло починає підозрювати, що це не просто гості, у всіх є таємниці. Наступного дня Майло знайомиться з донькою кухарки Меді і знаходить фрагмент загубленої картини. Разом вони починають справжню пригоду, власне розслідування у формі шпигунської гри «Дивні сліди». Дім перетворюється на загадкове місце, де всі стануть підозрюваними. Та чи впорається Майло та Меді з розслідуванням? Ось така це буде, як на мене, цікава підліткова історія. Будемо знайомитися, надіюсь, що цієї зими я все-таки встигну її прочитати. Ну ось і все, друзі, це були всі мої книжкові плани на зиму. Не хотіла вас обманювати і придумувати, ніби я прочитаю тут 20 книжок запланованих, тому їх тут тільки 7. Як на мене, це більш-менш реалістичне число книг, які я зможу прочитати обов'язково за ці 3 місяці. Побажайте мені удачі, щоб я так само виконала ці книжкові плани, як і осінні. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Мені дуже приємна ваша активність під відео, тому не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставити йому лайки та писати коментарі. Це все допомагає моєму каналу розвиватися і Це все робить мені дуже приємно, через що я хочу знімати для вас все більше і більше відео. Тому дякую вам за це. Зовсім скоро ми побачимось з вами вже у новому відео. Воно вже в мене ось тут готується, тільки дайте мені час його зняти і зовсім скоро ви його побачите на каналі. Тому не сумуйте, гарного вам дня, па-па!